Продовжуємо відео. На моєму телефоні закінчилась пам'ять, я казав. Показ посилочка для мотоцикла Ява. Щось тут є цікаве. Щось тут є, чи тут немає нічого? А, є. А я думав, що мені їх не передали. Во. Хто має ЧЗ, знає. Катафот. І там пише. Ось тут. Чехословакія. Це нові катафотики. Продаються вони у Польщі. Набагато дешевші. А не як у нас на Україні. У три поверхи дорожче. Так. Та-дам! Та-дам, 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 народ. Та-дам, та-дам, та-дам. Я думаю, що ви вже догадуєтесь, що тут приїхало. Також приїхало з Польщі. Та-дам. Та-дам, та-дам, та-дам. Момент. Та-дам. Нові вихлопні. Чехія з чорними заглушками. Ззаді пише Ява, номер їхній. Ну, скажем, стан. В принципі, нічого там не звенить. Ребра невеликі. О, нічого собі, ще й з гумочками, народ. Там ще є всередині гумки. Супер. Все, вихлопні на Яву. Зберу Яву, буде відео. Всім до зустрічі, пока.